Привіт усім! З вами канал Сама Варила, і сьогодні ми приготуємо мега шоколадний бісквіт на кип'ятку. Тож ми беремо цукор, до борошна додаємо розпушувач і соду. І все гарненько перемішуємо і просіюємо. Солимо, перемішуємо сухі інгредієнти, робимо невеличку луничку, заглиблення посерединці і додаємо яйця і рослинну олію. Далі все вимішуємо приблизно до однорідності. У вас буде комкувата маса, ваше основне завдання – добитися приблизної однорідності. В окремій ємності змішуємо какао і свіженький окроп. Перемішуємо до однорідності і додаємо какао до нашого тіста. Далі потрібно все вимішати, і тут це потрібно зробити, аж поки тісто не стане однорідним. Виливаємо наше тісто у форму, застелену пергаментом. Края форми я застелила папером формату А чотири. Випікати в духовці при температурі сто вісімдесят градусів приблизно сорок-тридцять хвилин, але орієнтуйтесь на свою духовку.